Пункт 1.9 Правил дорожнього руху України. Особи, які порушують ці правила, несуть відповідальність згідно із законодавством. У зв'язку з тим, що деякі особи не бажають добровільно дотримуватися правил дорожнього руху, виникла необхідність застосування до них примусових заходів впливу. Залежно від виду порушення, згідно з чинним законодавством, передбачена дисциплінарна, адміністративна, кримінальна та цивільна відповідальності. За порушення правил дорожнього руху застосовуються переважно заходи адміністративного впливу у вигляді попередження, штрафу або тимчасового позбавлення права керування транспортним засобом. Якщо порушення правил призвели до загибелі або травмування людей, особи, винні в цьому, притягаються до кримінальної відповідальності. Згідно з Цивільним кодексом, власник або водій транспортного засобу, причетний до скоєння дорожньо-транспортної пригоди, може нести матеріальну відповідальність за завдану шкоду. Друзі, бажаю вам вдало скласти теоретичний іспит з водіння у сервісному центрі, екзаменаційні маршрути для складання практичного іспиту у місті, будь ласка, дивіться у відповідному плейлисті по вашому місту на каналі. До зустрічі на дорогах!